Літом 25-го року із вільних агентів можна зібрати просто якесь ціле Галактикос. Тому я вирішив набрати Лапорту, сказати, щоб він зав'язував хавати бургери і час починати збирати гроші на зарплати для дійсно топових гравців. Тому у цьому відосі я вам розкажу, які гравці будуть вільними у сезоні 25-26. Ну, точніше, контракт їхній вільний буде літом 25-го року, і кого можна буде абсолютно безкоштовно підписати в Барселону. Тисни лайк та підписуйся на канал, якщо ти досі чекаєш на відхід Феррана Торреса. Приємного перегляду. Так, давайте пробуємо розбиратися поступово. В нас є певні проблеми у захисті, і тут ситуація складається насправді доволі цікаво. Є Кунде, який насправді центральний захисник, але який грає на правому фланзі, і виходить в нього це насправді шикарно, особливо у зв'язці з Фаті. Хотів би я це сказати, але насправді вони дуже топово поєдналися з Ямалем. Тому брати на позицію Кунде, наприклад, якогось дуже класного правого захисника, особливо те, що буде вільний Трент з Ліверпуля, я насправді не бачу сенсу. Так, Трент у підключеннях в атаку, мабуть, краще за Кунде, але в захисті, мені здається, Кунде на голову вище. І уявіть собі, два насправді дуже топових гравця на одну позицію. Яка це конкуренція, як це роздавати ігровий час, при тому, що Кунде може пахати просто по 90, 100, 150 хвилин за матч і втоми не відчуває. Тому брати на позицію правого захисника Трента сенсу не бачу, на жаль. А от награвати якогось того самого Форта дійсно можна. Далі ми переходимо у центр поля, точніше в центр захисту. У нас є дофіга центральних захисників, але толку з них не завжди багато. Тому пропоную, напевно, Гарсію продати. Крістенсен приходив до нас безкоштовно, відповідно, на ньому можна заробити. І в нього проблеми якісь з здоров'ям. Так, чувак топовий, але продати спробувати можна. І Араухо, який то контракт продовжує, то не продовжує, коштує дофіга, але якщо вийде його перезаписати, продаємо Гарсію, продаємо Крістенсена і можна взяти сюди Ван Дейка.
Oh my!
Хе-хе, жартую. Хоча Ван Дейк дійсно топовий і вільний агент буде літом. Тільки контракт захоче точно не дешевий. Ну, є ще Магуайр, чи як там правильно, <laughs> але зразу мінус. Тому для ротації і якоїсь такої непоганої гри у захисті можна взяти Джонатана Та. Джонатана Та звати Та. Із Байера, який контракт літом закінчується і був готовий до переходу в Баварію, але щось Баварія з ним не виходить, тому він сказав, що в принципі готовий грати як за Баварію, так і за Барселону. Тому взяти його справді можна. Думаю, якості у захисті додасть. При тому, що у нас є Кубарсі, якому 17, у нас є Иньиго Мартинес, якому 30 з гаком, і для ротації чи навіть просто адекватної заміни в центрі гравців не вистачає.
На лівий фланг захисту в нас є Бальде. Так, якоїсь навіть конкуренції, ротації адекватної для нього нема. Вибачте, будь ласка, але цей Жерар Мартін, прости мені Боже, в нього контракт закінчиться 25-го року, сподіваюсь, що він піде. Взяти Альфонсо Девіса з Баварії було б дійсно топово. Мені здається, він і в захисті трохи покраще буде грати, так само і з підключеннями в атаку Альфонсо на голову вищий за Бальде. Чи перейде він до нас? Сумнівно, тому що контракт хоче доволі жирний. І до нього прям так сильно, точніше на нього прям так сильно наярюють там одні мадридисти. Скоріше за все, або продовжить контракт з Баварією, або дійсно піде в Реал Мадрид. При тому, що їхній Менді, лівий захисник, контракт у 25-му році закінчується. Тому Альфонсо Девіса в Барселоні ми, скоріше за все, не побачимо. Далі є цікава ситуація у центрі поля. Ніби туди нікого не потрібно, але в той же момент бажано когось взяти. Вільними агентами буде Джорджиньо, колись топовий, та й зараз непоганий гравець. Вератті, якого я колись хотів бачити в Барселоні, але він вже від'їхав в світ кращий, не те, що ви подумали. Тому, мабуть, ні. А от Кіміх, який буде вільним агентом, який може закривати як і опорну зону, а також підміняти при можливості Кунде на правому фланзі, тільки не в матчах проти Реал Мадриду, коли буде грати проти Вінісіуса. То взяти Кіміха, який працював з Фліком, Флік працював з Кіміхом і ним задоволений, при тому що казали колись, Кіміх навіть хотів в Барселону, думаю, варіант доволі хороший. Так, Кіміх захоче хорошу зарплату, але у вас сидить, блін, на лавці, тому що не так сильно грає, Френкі де Йонг, який контракт не сильно спішить продовжувати, який заробляє дофіга, і насправді, мабуть, якого продати було би не так та й погано. Тому взяти Кіміха на заміну Френкі де Йонгу, я думаю, непогано. Непогано? Ну, погодьтеся, що ви скажете. І тепер ситуація найцікавіша, а саме вона відбувається в лінії атаки, де в нас є Левандовський, є Ямал і є Рафинья. І все, на цьому перелік адекватних футболістів в атаці закінчено. Так, є дуже перспективний Пау Віктор, який мені дуже подобається, його можна потроху награвати. Також є Роке, який грає в оренді і потрібно до кінця сезону вирішувати, чи ви його повертаєте в Барсу і він буде тут топово грати, чи ви визнаєте свою імпотентність і все ж таки продаєте гравця, тому що щось до нього ключі не можуть знайти ні один, ні інший тренер. Тому сюди хтось потрібен. Так, у 25-му році контракт закінчується Мессі. Але це не та історія, не те місце і не той час, коли Мессі потрібно повернутися в Барселону. Так, дуже жаль, що саме з ним закінчилось ось таким чином, але ні, ну, типа, з Майамі сюди назад під таку систему Фліка я дуже сумніваюсь, тому, мабуть, краще не потрібно.
А от з топових таких гравців буде вільним агентом, як і Сане, хоча через його травми я би не ризикував. А от Мохаммед Салах, о, це я просто уявляю. Ви розумієте, так, вік бере своє. Але він зараз грає в АПЛ, де Ліверпуль йде на першому місці. Він грає в Лізі Чемпіонів, де Ліверпуль знову ж таки на першому місці. І Салах просто розриває. Ми всі говоримо про Рафу, але чомусь забуваємо, що Салах так непогано тягне Ліверпуль, і я б насправді його в такому темпі вважав у фаворитах на топ-3 золотий м'яч спокійно. Тому взяти такого досвідченого гравця на сезон, два, так, на жирний контракт, але це дозволить Ямала не так ганяти, не так часто випускати, як ми бачимо, його організм просто не витримує цих нагрузок. І плюс, з точки медійної, перехід Салаха в Барселону, ну, був би топ. Я так думаю, це остаточно. Ну і на позицію центрального нападаючого нам все ж таки хтось потрібен. І контракт у 25-му році закінчується в Кріштіану Роналду. Я думаю, що в нього є ще незакриті питання в Європі і варто брати.
Ти що, з глузду з'їхав чи що?
Ви ще не відписались? <laughs> Сподіваюся, що ні. Звісно, жарт. На позицію центрального нападаючого я пропоную Джонатан Девід із Ліля. Так, про нього багато хто говорить. Давайте не будемо там мріяти про Холланда, Джокеріш. Не той час, не той момент, Барселона не потягне. А от Девід, який буде безкоштовним для Барселони, контракт точно не такий, як Левандовського, а результативність Лізі 1 вже декілька років показує себе на вищому рівні. Плюс він знає, як забивати Реал Мадриду. Плюс він знає, як забивати Атлетико Мадрид. Чувак, насправді, не такий та й поганий. Так, я знаю, в нас є доволі такий собі досвід із Депаєм, який переходив вільним агентом, теж із Франції. Але тут, я думаю, можна спробувати. Тим паче, якщо він не витягне, не потягне, сезон може пограти і продати його все одно за якихось там 15-20 мільйонів точно можна буде. І вийде заробити. Тому на позицію центрального взяти Джонатана Девіда, так, вільно, Джонатан Девід, вірно, вірно. Гарний варіант. Потрібно спробувати. Левандовський не молодіє. Так, кажуть, що він готовий грати, блін, чуть не до 26-го року чи коли, але все одно заміна потрібна. І потрібно бажано зараз, тому що навіть для ротації, чи якої то ротації, один гравець в нападі в нас випадає і все сипеться команда. З Ямалом вже так було. Якщо Рафа випаде, я теж думаю, будуть приколи. А тут ви що, хочете сподіватися на Феррана Торреса Фаті, який вічно травмований, і Пау Віктора, який молоднячок? Ну, для Барселони це не серйозно. Тому ідеальним варіантом, безкоштовним вільними агентами, як то би казати, я би радив взяти в захист Та, <laughs> Блін, прикольне ім'я, мені вже подобається. В центр поля, якби вийшло підписати Кіміха, це, звісно, топ. Блін, для медійної точки зору, чи що ще сказати, взяти Салаха. Салах в Барселоні, ну звучить просто шикарно ж. На сезончик 2, ну най поганяє. Ну і Девіда взяти, блін, в центр нападу, щоб попробував поклепати голи, я думаю, він себе зможе виправдати. Ви за нього не заплатили нічого. Чувак, типа, блін, наклепає точно більше, ніж ви за нього заплатили. А ви заплатили 0. А ви як вважаєте, кого варто взяти вільним агентом в Барселону наступного сезону? Там список просто такий, що кажу, Галактикос не 2.0, а 3.0 і все що завгодно. Тому, Лапорта, зав'язуй хавати бургери, підписуйся швидко на канал і до зустрічі в наступному відео. Пока!